Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні я знов ж відзнімаю такий міні-звіт з своїми квіточками і експериментом. Сьогодні в нас 21 вересня. І що ми маємо? Класман плюс агроперліт. Змін немає як таких, тільки підсохший листочок. Корінців ми ще не бачимо. Я їх підлила недавно. І далі чистий агроперліт. Засох листочок, я його ось так відріжу. Ось. Просто класман. Чиста земля, ґрунт. Теж змін не видно. Листочки не дуже пов'яли один. Ось так. Наступний це є водичка з корневіром. Я її поміняла. І дивлюсь, я перше роблю саме такий спосіб, тобто я раніше не робила. І ось тут я бачу підгнив черенок, а тут якось тріснув. Я ще такого не бачила. Ось. Ну, ось такий варіант. Гниль я акуратно буду зрізати. Ось. І попробуємо далі, що з цього вийде. Одне те, що добре, що листочки живі і є ще куди зрізати. Не знаю. Наразі навіть не буду міняти ось цю воду. Так і залишу до наступного тижня. І проста вода. Дуже живий такий зріз. Один листочок підв'яв, це нічого. Але корінців немає. Це не корінці. Ось. За 2 тижні поки у мене не видно корінців на моїх зрізах, тому я буду хоча б знати, як буду наступного разу вкоріняти, за скільки часу можна вкорінити. Наступний звіт я зроблю наступного тижня ось з своїми черенками. А ви спостерігайте, також в коментарях пишіть, яким способом ви вкоріняєте пеларгонії. Ось. До наступного звіту. Па-па!